Були великі зливи, вона впала і так воно лежить, нікому взагалі не потрібне, нікого взагалі це не хвилює. Потрібно було його робити поступово, ну а не так, як уже воно впало, все завалилось.
Укріплювальну стіну по вулиці Небесної Сотні збудували в дев'яностих роках минулого століття. Близько півтора місяці тому, неподалік зупинки Першотравнева, вона була зруйнована. Протяжність аварійної ділянки до двадцяти метрів, каже заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко.
Я так розумію, коли будувалася там козачка і та територія, там просто на цьому місці вибирали землю.
Бруківку на цій вулиці виклали ще до Другої світової війни, а капітальний ремонт робили в п'ятдесятих роках минулого століття, розповів керівник прес-служби Полтавської міськради Олександр Дедюхін.
Потім ще двічі робилися капітальні ремонти в дев'яностих і в дві тисячі десятих роках робилися капітальні ремонти ці-, ці-, цієї артерії транспортної. Якщо не провести вчасно ремонт робіт на цьому місці, то ми залишимось без тролейбусної лінії на, на, на Подол і Леваду. І ну, просто буде майже зруйнована транспортна артерія міста. Вже на сьогодні оголошений тендер на виконання робіт. В понеділок вже буде оголошений переможець тендеру. І потім у нас є десять днів на виготовлення документації по тендерній і ще п'ять днів до початку робіт. Тобто три тижні до початку робіт у нас залишилося.
За словами Олександра Дедюхіна, на проєкт капітального ремонту витратили до трьохсот тисяч гривень.
Там буде вскриватися тротуар, під тротуаром стоїть ливнева система, там е, потім йде водогін, потім йдуть опори електро, е, Полтава-електротрансу. Оце все враховано, тому що треба буде його все відкрити, е, перевірити, зробити ремонт, якщо така буде потреба, і потім починати вже підпорну стіну вибудовувати.
Треба ремонтувати. Гроші потрібніші, звісно, на війну, ну, ну і якось ж треба і до ладу приводити.
Це треба зробити терміново, бо вулиця через це може бути перекрита.
На ремонт опорної стіни, що укріплювала кам'янку по вулиці Небесної Сотні, з міського бюджету виділено майже чотири мільйони гривень. Про це Суспільному розповів керівник прес-служби Полтавської міської ради Олександр Дідюхін. Підрядника для виконання робіт оберуть двадцятого липня на відкритих торгах. Капітальний ремонт з усунення аварії за умовами тендеру мають виконати до тридцять першого жовтня. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне, Новини Полтава.